Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Про те, чим жила Одеса і Україна, за хвилину. А на початку випуску стисло про головне.
Семеро постраждалих і скандал у лікарні. Ес бе у назвала вибух на блокпосту терактом, а друзі постраждалих добровольців звинуватили медиків у бездіяльності. Порт в небезпеці. Одеські анархісти закликають Раду національної безпеки і оборони провести політичний та правовий аналіз дій колишнього градоначальника Едуарда Гурвіца. Справи бюджетні. Економити будуть, але не за рахунок учителів та лікарів. Правоохоронці встановлюють обставини вибуху на блокпосту в районі ринку сьомий кілометр. Вибух стався в п'ятницю близько четвертої години ранку. В результаті інциденту травмовано семеро, у тому числі співробітник міліції. Люди в основному зазнали осколкових поранень нижніх кінцівок.
Одного бійця, який прикривав своїм тілом гранату, в нього побиті ноги, то ми його забрали на своє місце дислокації для того, щоб він, то, він цілком роздітий, одежа в нього вся порвана, порізана, ми його забрали, щоб хоча б надати йому до, ну, якесь тепло. І коли приїхали працівники міліції, ніхто ніякої допомоги не давав, зразу почалося опис. Міліція, прокуратура, С Б У. Хлопці стоять роздіті, хлопцям допомога не надана, вони відписуються. Бюрократія, це вже надоїло.
Свідки кажуть, що на блокпост жбурнули гранату. Від загибелі людей врятували автомобільні шини, які активісти поставили в якості укріплення. Усі деталі пригод з'ясовує слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічної служби.
Своєчасно була створена слідчо-оперативна група з працівників прокуратури, С Б У та міліції. Всі висококваліфіковані спеціалісти оглянули місце події, дається правова оцінка і кваліфікація вказаним подіям.
У нас гранат не було, була перевірка, у нас нічого, крім двох бронежилетів на десять чоловік не було. Знайдена чека від гранати, нехай, будь ласка, експерти доводять, що вони праві. Ми впевнені, що в нас нема нічого, ми мирні люди.
Про хід розслідування правоохоронці обіцяють повідомити громадськість вже найближчим часом. Постраждалі перебувають нині у хірургічному та травматологічному відділеннях першої клінічної лікарні міста. У них осколкові поранення рук та ніг. В одного була перебита артерія. Шпиталізований співробітник міліції отримав контузію. За словами головного лікаря медустанови Андрія Вегержинського, загрози їхньому життю немає. Курс лікування займатиме не більше десяти днів. Ще троє постраждалих, які знаходилися на блокпосту у момент вибуху, отримали незначні травми і від госпіталізації Відмовилися. Тим часом інцидент в Одесі заступник міністра з громадської безпеки генерал-лейтенант Сергій Яровий назвав спробою терористів дестабілізувати ситуацію в Одеській області і викликати паніку серед населення та залякати тих, хто стає на захист свого міста від іноземних загарбників. Втім, покидати блокпости громадські охоронці не збираються. Зазначу, напередодні, виступаючи на засіданні сесії облради, начальник Г У М В С України в Одеській області Петро Луцюк був незадоволений роботою блокпостів у нинішньому вигляді і сказав, що вони лише дестабілізують ситуацію. Ілона Варава, Георгій Дячик. Одесити проти повернення екс-мера Едуарда Гурвіца. Черговий мітинг-протест відбувся на морвокзалі. Голова Союзу анархістів України звернувся до Ради національної безпеки та оборони України з вимогою негайно провести політичний та правовий аналіз дій колишнього градоначальника. Найактуальнішим стало питання Одеського порту. Представники Союзу анархістів України, які вийшли на мітинг, переконані, за ініціативи Едуарда Гурвіца, який на той час займав посаду мера міста, порт мало не втратив свої кордони.
Сюда собираются перевести главную базу военно-морского флота. Если бы планы Гурвица в две тысячи шестом году сбылись, у нас бы не было порта, некуда было бы переводить морскую базу, и фактически наш флот бы погиб. Мы на этих примерах показываем одесситам и обращаемся к Совету национальной безопасности и обороны с требованием расследовать эти факты и дать им политическую и правовую оценку.
Як зазначили учасники мітингу, в дві тисячі шостому році Гурвіц доклав чимало зусиль, аби порт був перенесений за межі Одеси. І з цього приводу навіть пропонував провести референдум. Посилаючись на екологічні проблеми та вибухонебезпечність, він вимагав закрити нафтопереробні та газові термінали в Одесі та переобладнати їх в сусідньому порту Южного. В Одесі планували залишити лише контейнерне та пасажирське направлення, а на звільненій землі облаштувати курортну зону.
Вынести порт – это значит его уничтожить. Потому что даже те нефтяные терминалы, которые он обещал, что будут строиться в порту Южном, это вопрос десятилетий. Экономика, глобальная экономика таких перерывов не терпит. Она не будет ждать, пока будет построен новый порт. И, следовательно, все грузовые потоки, которые идут через Одессу, через Украину в Евразию, они все были бы переориентированы на главного конкурента Одессы, на румынский порт Констанца.
Порт Одеси залишається стратегічним об'єктом. До того ж, це ключова торгова база, головний круїзний центр, який об'єднує нашу державу з країнами далекого зарубіжжя. Тут працюють тисячі людей. До того ж, державна скарбниця постійно поповнюється прибутками від найбільшого порту України. Повернення Гурвіца до Одеси – це фактичне знищення нашої гордості – Одеського порту, впевнені одесити. І це одна з багатьох причин, за яких городяни не мають допустити третього приходу екс-мера до влади.
Левову частку пасажирів в Одесі обслуговує електротранспорт. Для городян із середніми доходами та пенсіонерів це поки що найдоступніший і найдешевший спосіб пересування. Але сьогодні саме підприємство потребує допомоги. Свої проблеми колектив ка пе «Одесміськелектротранс» окреслив на зустрічі з народним депутатом Геннадієм Трухановим.
Год, две тысячи второго года, точнее, потеряли завод, у нас не, не стало завода по ремонту горэлектротранспорта, э, где бы осуществлялись такие э, капитальные ремонты и так далее. Мы сейчас организовали вагоноремонтные мастерские у себя на Алексеевской площади, это бывшее тупиковое депо, и там с- сейчас ремонтируем. Но опять-таки необходимы вложения для того, чтобы эту базу э, э, модернизировать, м- оснастить необходимым оборудованием, чтобы оно ра- работало.
Підприємство перебуває в скрутному становищі, істотно застарілі й зношені елементи рухомого складу. Деяким тролейбусам і трамваям близько тридцяти п'яти років. Пересуватися таким стареньким та ще й не зовсім облаштованими лініями вкрай важко.
Что касается развития маршрутной сети, это реконструкция улиц, наверное, вы видите, там, где трамвай, особенно трамвай, едет по совмещенному полотну с проезжей частью, в каком состоянии находятся эти улицы. Требуется немедленная, немедленная, так скажем, э, реконструкция этих улиц, дабы сохранить трамвай, потому что все это э, влияет как на подвижной состав, так и на, вообще на вид города.
Наразі є гостра необхідність будівництва тролейбусних маршрутів по вулицях Краснова, Балківська і на селищі Котовського. На часі й ремонт доріг, по яких рухаються трамваї. Зокрема, необхідно відновити маршрут тролейбуса номер дванадцять, що прямує до міського аеропорту.
Закрыт этот маршрут, он, он есть, он как бы, его никто не закрывал, но проблема в том, что мы не можем там проехать. То есть сделали реконструкцию, и кольцо, по которому должны проехать, должен проехать троллейбус, там получается узкая колея, а потом идут бордюры такие, и вот потом надо, чтобы троллейбус наехал на этот бордюр, это, естественно, ломается техника, ломаются площадки, но там ставится такси муниципальное.
Народний депутат Геннадій Труханов відродження комунального підприємства вважає одним із пріоритетних завдань для одеської влади. Це першочергові питання, які потрібно вирішувати комплексно на рівні міської ради.
Нам необходимо э, в кратчайшее время принять, э, рассмотреть на комиссии, транспортной комиссии Одесского городского совета. Нам необходимо провести расширенное заседание с автоперевозчиками и поднять вопросы о проблемах горэлектротранспорта. Нам необходимо сегодня сделать э, этот транспорт наиболее эффективным и качественным в нашем городе.
На комунальному підприємстві ка пе «Одесміськелектротранс» працює більше двох тисяч людей. Це і водії, і ті, хто обслуговує трамвайно-тролейбусне депо та займається ремонтом шляхів. Для них відродження ка пе – це насамперед робочі місця, а для міста – соціальний захист городян. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Перелік виборчих дільниць Одеси було внесено зміни. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні виконкому. Питання було винесено на розгляд на основі подання відділів Держреєстру виборців Малиновського і Приморського районів.
Возникла необходимость в изменении вновь появившихся домов, в которых зарегистрированы избиратели. Необходимо внести их в дислокацию и поменять ориентировочное количество избирателей в специальных участках, созданных на постоянной основе в лечебных учреждениях этих двух районов.
Йдеться про певні технічні зміни у формуванні виборчих дільниць, а саме уточнення меж дільниць, орієнтовної кількості виборців та зміну деяких приміщень для голосування і приміщень дільничних комісій. По завершенні виконкому головний фінансист Одеси Світлана Бедрега розповіла про зміни, які очікують місто у зв'язку зі скороченням державного бюджету. Так звана соціальна сфера освіта, охорона здоров'я не дорахується шістдесяти п'яти мільйонів гривень. Але чиновниця запевнила, на виплатах медиків та педагогів це не позначиться. Зарплати їм підвищувати не будуть, але виплати залишать.
Это ни в коем мере не отразится отрицательно. Почему? Потому что первое, э, минимальная заработная плата, которая планировалась меняться в течение года два раза, будет э, не изменяется. Тем не менее, весь фонд зарплаты, все обязательные надбавки учителям и работникам медицинской сферы будут выплачиваться в полном объеме. Естественно, что вот этот кусочек в связи с неизменением минимальной заработной платы, он будет в минусе.
Найбільше в мерії занепокоєні ростом курсу швейцарського франка. Саме в цій валюті брали муніципальний кредит у дві тисячі сьомому році. Всі боргові зобов'язання в гривні, а це сорок шість мільйонів вісімсот тисяч гривень. Мерія погасила достроково, зекономивши таким чином п'ять мільйонів загального фонду, але втрати бюджету неминучі. Сума залежить від нинішнього курсу франку. Ілона Варава, Георгій Дячик. Активісти партії «Родіна» підтримали кандидатуру Геннадія Труханова на пост міського голови під час партійної конференції. Адже порядок в рідному місті та в країні в цілому турбує абсолютно кожного.
Сегодня наша общая задача – не допустить в Одессе эскалации конфликта, сформировать профессиональную команду управленцев, которые будут эффективно и честно управлять городом в это тяжелое время. Только объединившись с единомышленниками, только выступив широким фронтом, мы сможем добиться стабильности в нашем городе.
Геннадій Труханов висловив своє бачення ситуації, що склалася в країні та місті. За словами народного обранця, максимум зусиль з боку влади сьогодні спрямовані на збереження миру та спокою в Одесі. Нардеп продовжує підтримувати одеситів та закликає не піддаватися на провокації.
Все партии сегодня, работающие в городе, в том числе партия «Родина», сегодня э, озабочена одним э, злободневным вопросом – как сберечь мир и спокойствие в городе Одессе.
Как успокоить граждан, как успокоить наш город, для того, чтобы в нем царило мир и спокойствие. Как нам избежать сегодня боевых действий, не дай бог, уличных стычек.
Під час конференції народний депутат встиг відповісти на всі питання громадян. Він приділяє особливу увагу розвитку соціальної, житлово-комунальної та спортивної сфері. Геннадій Труханов переконаний, що позитивного результату можна досягти шляхом консолідації зусиль влади, громадських працівників та одеситів. А вже після партійці підійшли до наступного питання дня – голосування на підтримку кандидата.
У меня в докладе написано процветание, но я буду честен. В нынешних условиях процветания будет добиться крайне сложно. Нам надо сохранить стабильность в городе. До выборов остался всего один месяц. В сложившейся ситуации я прошу вас поддержать кандидатуру моего товарища, моего коллеги Геннадия Леонидовича Труханова в качестве кандидата на пост мэра Одессы.
Кандидатуру Геннадія Труханова на пост міського голови активісти партії «Родіна» підтримали одноголосно. Всі як один учасники зустрічі переконані, новим градоначальником має стати корінний одесит, який зуміє впоратися з покладеними на нього завданнями. Саме за таких обставин Одеса знову стане містом, в якому люди зможуть жити в злагоді та добробуті. Ілона Варава, Марія Яницька, Георгій Дячик.
Помощь полтора миллиона гривен.
двадцать третьего апреля в пресс-центре информационного агентства «Одесса Медиа» состоялась пресс-конференция на тему «Алвона.
Вернули они.
Банкрот». В ходе пресс-конференции были рассмотрены важные для туристического рынка вопросы. Участники пресс-конференции отметили, что некогда крупнейший туроператор страны, компания «Алвона», на сегодняшний день не в состоянии выполнить свои финансовые обязательства.
От имени многочисленного трудового коллектива, э, за мной стоит еще четыреста тридцать два человека, мы все пострадали от мошеннических действий компании «Алвона». Предприятия с невысоким уровнем доходов очень часто прибегают к взаимовыручке друг друга, предоставляя друг другу беспроцентную финансовую помощь на непродолжительный период. Ну вот и мы помогли <laughs> на свое горе этой организации. А они оказались очень ненадежными компаньонами и, как говорится по-русски, кинули нас на очень значительную для нашего бизнеса сумму.
Компания «Алвона» взяла эти деньги и не вернула. Мы уже, можно сказать, полгода с ними ведем переговоры, пытаемся урегулировать вопрос в внесудебном порядке, но все попытки безутешны. Господин Чижов Геннадий Петрович ссылается на директора компании Вас... Балинс, Балинского Владимира Ефимовича. Тот, в свою очередь, ссылается на Балинскую Наталью Валентиновну, она на Чижова. Все что-то обещают, при этом никаких действий не происходит. В связи с этим мы вынуждены будем подавать иск Платить сборы, издержки, потом взыскивать с них, э, арестовывать в судебном порядке их имущество, чтобы гарантировать возврат своих денежных средств.
Речь идет о сумме более миллиона гривен. Срок договора с туроператором «Алвона» закончился еще в октябре прошлого года, а возврата денежных средств нет и поныне. Руководство компании «Алвона» в лице Владимира Балинского и Натальи Балинской на конструктивный диалог не откликается. Пострадавшая сторона намерена обращаться в суд для урегулирования конфликта.
Дорога в капітани починається з матроса, кажуть досвідчені моряки. А знайомство з майбутньою професією – з дня відкритих дверей. Саме такий захід спільно з міською службою зайнятості організували в училищі номер три при Національному університеті Одеська юридична академія. Абітурієнти та їхні батьки з перших вуст дізналися про правила прийому до навчального закладу морського профілю. Усі, хто марить морем, ознайомилися з умовами вступу та особисто поспілкувалися з тими, хто нині навчається в училищі та його випускниками.
Училище просто классное, очень большой дает нам э, поток учения, очень много знаний. Во-первых, очень большая ступенька отсюда, даются очень хорошие документы, сравнительно со всеми тем же рыбкой, эм ка тэ эфами. Это училище вот базовое, то, что как раз надо для нас, вот скажем, всех детей и всего остального. О, Во-первых, хорошая практика, во-вторых, очень хорошие преподаватели, очень много всяких и м, мероприятий.
Здесь очень хорошее училище, преподаватели хорошие, объясняют, ну, понимаешь просто. Действительно, не так, как где-то в школе сидел, учился там толком еще. А здесь объясняют постоянно.
Цьогоріч на дні відкритих дверей неочікувано багато дівчат. І на це є поважний привід.
В этом году первый раз будут приниматься девушки, потому что до этого очень часто, когда мы проводили профориентационные работы в школах, некоторые девушки, узнав, что их не принимают в училище, плакали, с ними была истерика. Ну вот, благодаря новым стандартам обучения с этого года, пожалуйста, мы вас приглашаем, поступайте к нам в училище.
Вступити до училища, зазначають студенти, неважко. Головне – мати знання і вчасно подати документи. А ось навчатися вже складніше. Проте студенти охоче долають труднощі. Це допоможе їм у майбутній роботі.
Я знал, что будет дисциплина, поэтому мне как бы сложно, да, было измениться, но нам показали правильный путь.
Учиться у нас э, так же, как в любом морском училище, дисциплина, порядок. Но ребятам это нравится, как вы видели сегодня, они с удовольствием маршируют, вяжут узлы. И даже иногда, когда мы их наказываем строевыми занятиями, в сентябре выясняется, что им это нравится, и это наказание воспринимают, говорят, а когда мы э, сможем еще помаршировать?
Сьогодні практично немає жодного судна на Чорному морі або цеху на судоремонтних заводах, де б не працювали вихованці училища. Чого встигли навчитися, майбутнім абітурієнтам показали першокурсники. Вони продемонстрували строєву підготовку та майстерно в'язали вузли. Побачене вразило і не лише хлопців.
Я с раннего как бы детства хотела быть морячкой. Э, У меня дедушка и брат моряки.
И меня как бы море зовет.
Но я хочу поступить и в будущем закончить это училище и пойти плавать.
Вже незабаром училище номер три Національного університету Одеська юридична академія привітає своїх нових студентів. Їх буде більше, адже тепер тут навчатимуться і дівчата. І якщо море – це ваша мрія, не втрачайте шанс. Ілона Варава, Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
На цю хвилину у мене все. Такою була інформаційна картина останнього робочого дня святкового тижня. А я бажаю усім змістовних вихідних та сімейного затишку. Якщо у вас є важливі повідомлення, варті уваги інших глядачів, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. До зустрічі!